Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника має честь представити на благодійному аукціоні, який присвячений підтримці Збройних сил України, два лоти ювелірні прикраси відомого українського ювеліра, викладача Прикарпатського національного університету Віталія Городецького. Перший з них – це кулон, символ української державності, тризуб, виконаний з латуні, воскованого шнуру. І цікавість його полягає в тому, що в основі цієї праці виплетені козацькі шаблі, символ українських збройних сил, символ боротьби за українську державу. Другий лот – це також ювелірна прикраса, це нагрудний знак «Зима», який входить в колекцію чотирьох пор року. І він в основі своїй має восьмикутну зірку. Зірку Алатир, давньоукраїнський символ, зірка Ружа. Він також виконаний з латуні, виконаний із каміння фіаніту і холодної білої емалі. Переконаний, що ці унікальні ювелірні прикраси стануть доповненням колекцій осіб, які отримують їх у власність.